Доброго дня! Мене звати Вікторія, я досвідчений та сертифікований репетитор англійської мови. Я записую зараз це відео, щоб показати вам, як користуватися платформами для самостійного вивчення англійської мови. В свій час, коли я була ученицею, коли я була студенткою, на заняттях, на парах ми використовували завжди підручники, можна сказати, шаблонні підручники, в яких не було багато комунікативної методики, також не було багато інтерактиву та практики. Саме тому я вирішила змінити цю систему, адже навіть якщо ви зайдете на якийсь оксфордський підручник, все рівно там ви не знайдете чогось дуже сильно практичного. Звичайно, можуть бути завдання типу gap fill, так, там, де вам треба буде вписати якесь пропущене слово, або якісь завдання на відповідність, так, слова, які не зв'язані між собою ніяк. Так. Тобто вам можуть дати список слів, так, на, на певний рівень, наприклад, А один або А два, і вам треба вчити їх просто в алфавітному порядку. І ці слова ніяк між собою не зв'язані тематично. Так само і з граматикою. Тому багато людей питають мене, як ж вивчити мову, так? Тому що багато людей просто зупиняють своє вивчення мови, як деякі кажуть, навіть сьогодні мені казали, що це як каша в голові, так? Перш за все, це такий період, коли ви лише починаєте вивчати мову, каша в голові може бути навіть у мене, тому що я викладаю англійську, вивчила німецьку, викладаю також німецьку, розмовляю вдома українською, так, з чоловіком також розмовляю англійською, тому така справа, що каша в голові, особливо після роботи, може бути в кожного. Тому, щоб вивчення англійської мови, особливо для дорослих, було більш ефективним, так, показую, як користуватися цими платформами. Так, перш за все, хотілося б вам показати перший сайт. Він називається Test English.
Test English. Окей. Зверху ви можете побачити усі розділи цього сайту. Перший розділ — це Grammar, і тут є всі рівні до рівня B два. Так? На прикладі A один Elementary, так, A один Elementary і скільки тут є граматичних тем. Так, ви можете всіх їх пройти. На прикладі першої теми про Present Simple Forms of to be, am, is and are. Зразу вам відкриває сторінку Exercises. Ви можете нажати на синеньке Explanation, і в Explanation зазвичай йдуть всі пояснення у формі таблиць. Наприклад, як утворюється positive, negative, question forms, так, або короткі відповіді, або short answers. Так. Звичайно, весь інтерфейс цього сайту йде на англійській мові, перекладу немає, так, тому можна користуватися перекладачем, але це дійсно дієвий сайт. Так. Далі ви можете exercises, робити вправи. В кінці ви можете нажимати на Check Answers, так, і ваш результат. Тобто все відбувається автоматично, так, вся перевірка, ви можете пройти ще раз, і є три-чотири вправи до кожної теми. Мені, як вчителю, чесно, подобається такий формат перевірки завдань, так, а, тому що якщо ви працюєте самостійно, хтось повинен перевіряти вас. Для вчителя це, звичайно, багато часу перевірки. Ви можете зробити просто свої вправи, вчителю надсилаєте, і вчитель перевіряє, на що звернути увагу при цих помилках. Так? Окей. Наступне — це vocabulary, тобто словниковий запас. Також у нас є рівень А один, А два, B один, B один, тобто це проміжний такий перехід від B один до B два. Ви можете взяти, наприклад, А два, так? Першу тему Words with prepositions, так?
Так, прийменники з а, прикметниками, так, дієслова з прийменниками, а, які дієслова вживаються з якими прийменниками, наприклад, interested in, так, look at, так. На прикладі наступної теми Describing people's appearance, тобто описувати людей на рівень А два, так. Нажимаєте на explanation, може бути tall, може бути short, так, ці всі слова можуть вам бути невідомі, ви можете їх виписувати. Наприклад, have wrinkles, have freckles, have a beard. І, звичайно, робите вправи. Next, це у нас listening, так, також у нас від А один до Б два, так. Нажимаєте на тему. Перша тема у нас How often do you? Так, нажимаєте на Play Video, як користуватися, так, цим сайтом.
How
Далі ви можете вибрати швидкість відтворення. Зазвичай, щоб зробити це повільніше, так, це відео можна використовувати нуль п'ять або нуль сімдесят п'ять. Нажимаєте на субтитри, якщо вам потрібні субтитри, слухаєте все це відео і далі також виконуєте завдання of listening comprehension, так? Тобто ви слухаєте все, так, і робите завдання. Next це у нас reading, так, до будь-якого левела. Tips for visiting London with your young children, так. Це все ви з цим можете працювати і виконувати завдання. Наступне Use of English. Також дуже багато завдань, так. Вам не потрібно вписувати щось, наприклад, в першій вправі або в другій, зазвичай в третій, в третій вправі скрізь потрібно щось вписувати, так? Тому ви також можете вибирати так, варіанти. Зазвичай це вправи на граматику, так, тобто на граматичні часи. Окей, so it's use of English і останній це в нас розділ про writing.
Writing, так, також ви можете вписувати слова в writing, так, також вам можуть надаватися інструкції, як правильно писати есе, наприклад, так, що потрібно було би написати в першому параграфі, в другому, так. І останнє це у нас exams, так. Тобто ви можете так, також спробувати себе в, на завданнях саме екзаменів. Наприклад, I E L T S, так, таких відомих екзаменів, також як TOEFL, так. Це було у нас пояснення першого сайту. Наступний дуже всім відомий сайт, але це вже може використовуватися для а, вищих рівнів, так, звичайно, це British Council for Adults. Звичайно, є ще також British Council for Kids, тобто кому потрібно використовувати саме для дітей. В них є flashcards, які можна роздруковувати, розмальовки, тому можна детально вивчити сайт British Council for Kids, також British, British Council for Teenagers. Але, чесно, про British Council і Teenagers, наприклад, завдання на listening там трошки неординарні, тобто з якимись, можна сказати, емо, можливо, готи, тому персонально для мене це не дуже е, добре для використання в моїй роботі. А в роботі з підлітками та, та дорослими використовую в основному British Council for Adults. А, так само, які сторінки можна тут використовувати? Зазвичай це Skills, Grammar and Vocabulary. Skills так само є Listening, Reading, Writing and Speaking. А, що можна сказати про listening? Що тут не буде відео і не буде можливості зупиняти це відео, не буде можливості додавати субтитри, хоча може бути manuscript, тобто текст написаний під цим аудіо, і також ви можете робити завдання. Тому listening також у нас поділяється на всі рівні A один, A два, B один, B два and C один, тобто лише до C один. Так, reading, reading, writing and speaking все те саме.
Пізніше я розкажу про speaking сайти, тобто які, які мають багато цікавих питань. Тобто саме, саме таких питань, які заставляють задуматися, тому що багато є сайтів, які зустрічались в моїй роботі, в яких я не могла знайти якихось а, питань, які постійно не повторюються, або тем, які постійно не повторюються. Окей, next, grammar. Так, тобто у вас також можуть бути граматика на A один, A два рівні, на B один, B два рівень і на C один рівень. Так. Тому ви можете пропрацювати всі ці теми, так. Тобто ви можете перекласти ці uh, grammar explanations, ці пояснення, так, і до кожної теми є grammar test. Так само, зазвичай до кожної теми є два тести по вісім запитань. Тому, якщо використовувати якісь сайти конкретно для роботи з grammar, vocabulary and uh, всі види діяльності, саме ці два сайти я вважаю найпотужнішими в своїй роботі.